Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку компактного міського хетчбека з невеликою витратою палива, вам до нас. В продаж залітає Ford Focus 2017 року випуску. Автомобіль оснащено літровим бензиновим двигуном, що в принципі є дуже добре для міста, оскільки це не дизель, але витрата палива невелика. На автоматичній коробці перемикання передач та на передньому приводі. Це в нас офіційний автомобіль в досить непоганій комплектації. А саме, в комплектацію входять протитуманні фари, легкосплавні диски 16 радіусу, темний текстильний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь. Передні сидіння у нас також йдуть з підігрівами. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з пультом управління мультимедією та пультом управління круїз-контролем, двохзонний клімат-контроль, АКПП та механічний ручник. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться, в принципі, без проблем, жодних помилок немає. Також є підігрів лобового скла та довстановлені парктроники. Двигун працює рівненько, не димить, не труїть. Робота рівна. Дооснащено парктрониками та камерою заднього виду. По задньому ряду. В досить таки хорошому стані. Текстиль не затертий. Потрібна невелика хімчистка, але це все легко виправляється. Головне, щоб у нового щасливого власника був час та бажання на це. Так у нас виглядає торпеда заднього ряду. Досить таки сучасно. Також у нас достановлене дзеркало з відеореєстратором. По кузову є невеличке пошкодження в виді притертості на задній лівій дверці. Невеличке пошкодження на передньому бампері та трішечки посічення є сколами. Решта автомобіль в дуже хорошому стані. Кузов рівний, без вм'ятин, подряпин та інших механічних пошкоджень. В принципі, для міста дуже хороший варіант. Є компактність, є економність та зручність у вигляді автоматичної трансмісії. Даний автомобіль знаходиться на нашому майданчику Хапай Авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Тож, хапай авто на Хапай Авто.